Вітаю, джентльмени! В цьому відео я розповім, чи потрібно застібати останній гудзик на піджаку та скільки взагалі треба їх застібати. Поїхали! Отже, розпочну з того, що існують однобортні та двобортні піджаки. В даному відео ми будемо брати до уваги лише однобортні. Такі піджаки існують з одним гудзиком, з двома або трьома. У випадку, коли піджак має один гудзик, то він завжди застібається. Найбільш розповсюдженим варіантом є піджак з двома гудзиками. В цьому варіанті застібається верхній гудзик, а нижній завжди розстебнутий. В останньому варіанті з трьома гудзиками завжди застібається середній, нижній ніколи, а верхній можна як застібати, так і ні. Також варто зазначити, що ці правила діють, коли ви стоїте. Якщо вам треба сісти, гудзики завжди розстібаються. Ви спитаєте, а як взагалі виникли такі правила? Що ж, дозвольте я розповім вам історію виникнення цієї традиції. Існують дві версії виникнення традиції тримати розстебнутим останній гудзик піджака або жилета. Американська розповідає про те, що ковбої на Дикому Заході часто використовували свої револьвери, які діставали з кобури на поясі. Вони розстібали останній гудзик на піджаках, щоб не втрачати ні частки секунди, коли вихоплювали револьвер з кобури. Найменше зволікання могло коштувати їм життя. Англійська версія говорить, що моду на розстебнутий гудзик ввів колишній король Британії Едуард сьомий. Для зручності він часто розстібав останній гудзик піджака, коли сідав на стілець. Багато придворних стали повторювати за королем, і через якийсь час це увійшло в норму. А взагалі, піджак сучасного типу, однобортний, з'явився в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Його носили не в урочистих випадках, а в повсякденності. І, зокрема, в піджаку нерідко доводилось сідати верхи на коня. Нижній гудзик при цьому ризикував обірватися. І в цілому піджак, застебнутий повністю, сковував рухи. Тому чоловіки почали залишати останній гудзик розстебнутим, просто щоб одяг не заважав. Отже, тепер ви знаєте, що робити з усіма цими гудзиками. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку та напишіть в коментарях, які ще теми ви хотіли би почути. А на цьому в мене все. Будьте стильними. Слава Україні!